І відбудовували більш ніж півтора роки. Йдеться про багатоповерхівку в Ірпені. По ній у березні двадцять другого гатили росіяни, намагаючись прорватися у столицю. Усі будівельні роботи там профінансував Юнайтед двадцять чотири. Нині цей фонд зводить ще вісімнадцять таких будинків по всій Київщині. А які квартири всередині, Дар'я Цесарук бачила.
Проходьте, будь ласка. Це ми знаходимо зараз кухню. Через стінку у нас знаходиться кімната.
В її однокімнатній якраз ремонт. Будівельники вже пофарбували у білі стіни, поклали паркети, навіть поставили перші меблі. Оксані бачити свою квартиру такою вже й незвично. Майже півтора роки вона стояла руїною.
Пряме влучання в кухню, влучив снаряд. Жодного, нічого не вціліло, але вціліло, діти в українському селі робили глечик ось.
Росіяни по будинку вдарили ще у березні двадцять другого. Оксані про це розповіли сусіди. Тоді вона марно сподівалася, що збитки незначні і скоро її родина повернеться додому. Але переїзд їхній затягнувся на роки.
Але ми сподівалися, що вона може трошечки пошкоджена. Я емоційно це згадую, тому що ну, боляче. Але, слава Богу, живі.
Більше року долю будинку вирішували експерти і навіть планували зносити ось цю його частину, бо руйнування там були критичними. Інша, там, де й живе Оксана, відбудові підлягала одразу. Залишалося тільки знайти інвесторів. Фінансувати роботу узявся Юнайтед двадцять чотири.
Сюди був танковий приліт, і в цю стіну, це торцева стіна, вона така вся була потрощена. Саме через нього ми так вважаємо, що згоріла вся квартира.
Це серпень двадцять третього квартиру Яни будівельники фактично зводять із нуля. Обіцяють впоратися до кінця року і не встигають. Терміни відкладають кілька разів. Цю частину будинку лагодити завершують. Заселитися сюди люди зможуть щонайбільше за місяць. Другу чергу іще будують. За тринадцять кілометрів звідси, у Милій, ситуація геть інша. Відбудову заморозили ще півроку тому і нині навіть прогнозів не роблять. У квартирах зимно, бо опалення відсутнє.
На цих поверхах повинні бути всі комунікації, естественно, і електрика, і провод, те, що дає нам тепло зверху. Треба завести і зробити бойлери, які подають нам тепло.
За понад рік там лише накрили дах, зробили фасад, провели світло і воду. Для решти робіт уже знайшли нового підрядника. Утім, зиму мешканцям доведеться пережити без тепла. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.